Лечу я міріадами зірок. Знаю, не усе в житті відразу. Я вчусь чекати і засвоюю урок. І ліплю знову обличчя, наче маску. В моєму відображенні щось інше, щось нове. Твоїх мовчань у мене під зав'язку. Ну що ж, кладу до них іще одне. Це лише мрії сотні тих життів, і всі їх я збиралася прожити. Чому ж усі ті тисячі листів у тобі не знайшлось сміливості спалити? Ти не відпустиш? Я нікуди й не спішу. Мені ще стільки треба розгадати, відчути знов божественну красу. Ще трохи, я навчусь чекати. Мій наступний вірш називається «Ангел». Поламані клавіші на фортепіано зіграють останню мелодію тихо, підспівує голос, так хрипло і п'яно, неначе у ньому назавжди щось зникло. Слухаюся в час і вливаюся в простір. Нічого немає, нема куди йти. Хтось знайде свій рай, хтось зустріне свій постріл і вип'є останній ковток гіркоти. Хай валиться світ, нехай падає небо, розбиваються склянки, рвуться плівки кіно. Якщо доведеться ще жити без тебе, хай хоч згорить дотла, мені усе одно. Ти мої крила і душа, і серце, ти колір мій, моє життя, мій джаз. Мій милий ангел з-під небесся, помру, якщо покинеш ти мене хоч раз. Без тебе в грудях темна порожнеча, смертельна хуртовина в літню днину, і не врятує тут ніяка втеча. Не забувай мене, свою, немов дитину, немов дитину, милу та наївну, немов дитину, радісну й сумну, свою маленьку, трішки божевільну, але таку вже по-дорослому складну. Я хочу знайти, ким мріяти, я хочу знайти, ким дихати, я хочу любити, не міряти склянок кави нами не випитих, не міряти слів несказаних, не рахувати глибоких образ, не бачити імен у списку вказаних, не чути гострих ріжучих фраз, слухати небо, відчути вітер, бачити серцем, що знає душа. Я хочу знайти свій власний емітер, чекаю тебе, мов на лезі ножа. Судомно ковтаю повітря, і ніби висохло море, та так наче все, все в серці вістря. Та ні, не сталося горя, не сталось безбожної кари, немає в житті в мене втрати, лиш в серці не вистачить жару, щоб душу мені зігрівати. У мені наче щось зламалось, і наче забрали руку, ось так ось, воно обірвалось так раптом без жодного звуку. Воно, те, що билось в грудях, раптом Збилося з свого ритму, а я досі шукаю щось в людях, це наче кадр з невідомого фільму. Невже справді зникло повітря? Невже й справді висохло море? Невже й справді в серці вістря? То що, навіть зрушились гори? А може, лиш просто потрібно повірити в втрачене щастя і просто вхопитись востаннє, і не відпустити, а раптом вдасться. Свій, свій останній вірш я, ну, хочу присвятити ніби як е, побажання всім. Якщо добра бажати, то щиро. Якщо боротись, то без упину. Якщо любити, то чи не вічно, не так, як модно зараз, цинічно. Ні, бо як жити, то вже по-справжньому, відчути силу в серці відважному. Бо всіх людей сила ця є, просто кожен в житті обирає своє.